Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесне, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб без життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вухо, щоб я могла прийняти Твоє Слово, перед світлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Луки, двадцять друга глава, з п'ятдесят п'ятого по шістдесят другий вірш. І коли вони розклали вогонь посеред двору та посідали вкупі, сів і Петро між ними. Побачила його одна слугиня, як він сидів біля багаття, і, приглянувшись до нього пильно, каже: «І цей з ним був». А він відрікся, кажучи: «Не знаю його, жінко». Та трохи згодом другий, побачивши його, «І ти з них», каже, але Петро відповів: «Ні, чоловіче». А по якійсь годині хтось інший почав наполегливо казати: «Справді, і цей з ним був, до того він із Галилеї». Петро озвався: «Не знаю, чоловіче, що ти кажеш». І зараз, як він говорив, це заспівав півень. І Господь, обернувшись, глянув на Петра. І згадав Петро Господнє слово, коли Господь йому сказав: «Петре, перше ніж півень заспіває, ти мене відречешся тричі». І, вийшовши звідти, заплакав гірко. Ті три заперечення Петра, які він відрікається від Ісуса, видається певною так, що мовили би хитрість, бажає просто, щоб від нього відчепилися. Він не думав там зректися, просто не хотів, щоб йому накидали якісь ярлики. Але результатом є трикратне зречення, спів півня та гіркі сльози. Отже, маленькі компроміси з сумлінням, хитрощі, неправда, навіть зроблені з нібито добрих і зрозумілих мотивів, може призвести до чогось гіршого. Ніби здається, що Петро і не, не бажав зрікатися, та сталося і виплило з відчаю чи нездоланого страху. Тобто перед нами є страх. І цей страх є сильніший від нас, які ми готові деколи зректися нашої віри, деколи ми боїмося перед друзями перехреститися, коли йдемо попри храм, чи комусь стидливо сказати, що я ходжу до храму на літургію, бо, можливо, в цьому сучасному світі не є модно. І такими речами ми зрікаємося Ісуса.
Наскільки можу ототожнити себе з Петром я? Чи в моєму житті також трапляються ситуації, коли, бажаючи ніби доброго, чи принаймні зовсім не бажаючи чогось злого, відступаю від Божої правди? Важливо себе це запитати, чи ми відступаємо від Бога? І просити Господа, щоб навчив нас бути вірними через свою слабкість. Навчи мене, Ісусе, довіряти Тобі і бути вірною у Твоїй правді. Амінь.